Афіна Міланетка.
Я тебе люблю.
Абябю.
Хоч я маленька.
Хоч Аметка.
Україна — рідний край, поле, річка, зелен гай, любо стежками йти, тут живемо я і ти.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україно, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги, шаблями в руках насторожі. Стоять, присягаюсь тобі, і жити, і вмерти з тобою. І прапори рідні в кривавих боях ніколи не вкрити ганьбою.